Дивіться, вам зараз потрібно говорити одну хвилину, але при цьому розповідати ситуацію з вибором техніки на подарунок, яка траплялась у вас найчастіше.
Ну я аудіокарту другу купував на минулий день народження. Ну, я шукав те, що підійде під потребу людини, і шукав оптимальні варіанти по своєму бюджету і з нового, і з БВ. Під гітару, мікрофон та навушники, як, да. Ще навушники колись дарував, а теж обирав, ну, якби через бюджет та потребу людини.
Мгм.
А, наскільки пам'ятаю, я тоді FiiO навушники взяв. Ну, це як доволі відомий китайський бренд просто.
Дуже дякуємо вам за цю класну історію. А скажіть, будь ласка, чи ви знаєте такий магазин техніки «Німфа»?
Ні.
Дивіться, вони знаходяться на проспекті Незалежності, тобто біля фармаркету. І у них, до речі, зараз дуже діють класні знижки, тобто гаражний розпродаж. Тому в них можна купити дуже класну техніку, але за вигідними цінами. Тому, якщо ви шукали, наприклад, бюджетні варіанти, то ви можете завітати до них і придбати дуже класну техніку за вигідними цінами.
Мгм.
Від магазину техніки хотіла вам подарувати маленький подаруночок. Прошу, тримайте, це блокнотик. Дякую, гарного дня, до побачення.